Неймовірне буває можливим.
Тролі вільно бродили цими землями. Лише тисячу років тому.
Це прямий ефір з Норвегії.
Люди намагаються врятуватися від невідомої велетенської істоти.
Що ж це таке?
Я не досить кваліфікований, щоб сказати, що це.
Так, потрібен хтось з фахівців.
Прем'єр-міністерка надала вам статус наукового консультанта.
Ви у курсі, що я розкопую скам'янілості, так? Щось вийшло з гори сьогодні.
Кінг-Конг? Може.
Запускай.
Але раптом в казках є частка правди. Боже мій.
Краще знищити його, поки він не знищив нас.
Пригода тільки починається.
Маєш військовий досвід?
Трохи.
Де?
Call of Duty.
Його можна налякати. На нього можна тиснути. Та я обіцяю, Норо, природа дасть відсіч.
Гей, хо.
Почнімо.